Хочу дати відповідь, що вчора були делеговані представники, викладачі, я так зрозумів, так, працівники техуніверситету, які принесли до УМВС листа на ім'я начальника УМВС, щоб направити на сьогоднішню зустріч представника слідчого або Октябрського райвідділу, або слідчого управління, щоб поінформувати, як просувається розслідування кримінальних проваджень по тих конфліктних ситуаціях, які були, скажімо, в колективі техуніверситету. Тому скажу коротко, спілкуючись із начальником слідчого управління області, хочу наголосити, що перше кримінальне провадження з приводу побиття, воно закрите на сьогоднішній день. Тому всі там перелік, якщо комусь цікаво, ми запросимо вас окремо на круглий стіл у МВС, там є багато свідчень і самих учасників, і тих, хто бачив чи не бачив. Але пояснення викладені таким чином, що ніхто не може чітко підтвердити, там був чи не був, була бійка чи не була бійка. Це що стосується результату. Я вам кажу об'єктивну картину, яка на сьогоднішній день є. Крім того, є заключення судово-медичної експертизи, де описаний діагноз, але експерт дає заключення, що підтвердження діагнозу зовнішнього ніякого немає. Тому, якщо є у когось бажання більш ретельно і детально розібратися, тому що я не слідчий, я не веду цю справу, я просто прийшов вам довести інформацію, ми можемо організувати на круглому столі по вівторках, запросити безпосередньо когось із слідчого управління, щоб дали відповіді на всі питання, якщо у когось вони будуть виникати. Це що стосується статті 125 Кримінального кодексу України, тобто нанесення тілесних ушкоджень.
Можна убивати.
Ні. Я відповідаю на питання, так? І що стосується статті 191 щодо зловживання, то кримінальне провадження на сьогоднішній день триває, воно розслідується, воно не завершене. Тому там, де є завершене, я офіційно вам сказав, що воно завершене. Якщо не завершене, воно зараз розслідується і контролюється слідчим управлінням.
І яка його перспектива?
Це треба запитувати в слідчого, тому що я не веду і не маю доступу до матеріалів кримінального провадження.
Скажіть, а якщо там, тобто, не визнано, що не було побиття, а чого нема тоді провадження за наклепом? Тобто, значить, це вигадане побиття було, чи як? Як закрили цю справу? Тобто,
Ніхто не заперечує конфліктної ситуації. Але ви розумієте, є кримінальний процес, кримінальний кодекс, є відповідний алгоритм дій слідчого, який повинен або підтвердити, або спростувати. Абсолютно максимальна кількість людей, які могли би дати якісь свідчення, були запрошені. Підтверджуючих чи спростовуючих матеріалів однозначних немає. Тобто перспективу судового розгляду по цій конфліктній ситуації слідчий не бачить.
Тому і прийнято рішення, і воно погоджуватиметься з прокуратурою про закриття кримінального провадження в зв'язку з відсутністю предмету кримінального правопорушення. Це не означає, що не можуть бути якихось адміністративних наслідків і так далі. Але кримінальних там не вбачається на сьогоднішній день. Що стосується зловживання, по статті 191 кримінальне провадження відкрито, там опитані люди одні дають свідчення, яке захищає сторону, інші дають свідчення, яке підтверджують, що там людина не ходила на роботу і там інші варіанти, інші нюанси. Тобто є із одного, і з іншого боку є свідчення груп людей, одні в підтримку, інші не в підтримку. Тому слідчий ще не закінчив розслідування з цього питання, слідство триває. Я ще раз підкреслюю, що якщо у вас буде інтерес щодо якості розслідування або якісь зауваження до слідчого, то в будь-якому випадку ви приходьте по вівторках о 17 годині 30 хвилин на круглий стіл у МВС. Ми будемо запрошувати представників слідчого управління, які будуть відповідати на всі ваші поставлені питання.